Добрий день! Хочу поділитися враженнями від цих навушників J B L Tune п'ятсот десять а в білому кольорі, якими я користуюсь вже понад два роки. <clears throat> Що можу сказати? Це один із тих випадків, коли недорога модель перевершує всі очікування. Навушники виглядають досить стильно, білий колір досі залишається яскравим, хоча тут трішки за два роки вже пожовтів матеріал, <clears throat> але це не критично, а залишаються досить акуратними. Хоча я користуюсь ними досить активно кожен день і часто беру з собою на заняття спортом чи в дорогу. По комфорту взагалі без нарікань, наголів'я м'яке, а навіть після кількох годин прослуховування музики ніякого дискомфорту немає чи тиску. Звісно, це ще індивідуально залежить від форми вух та від багатьох інших речей. А щодо звуку, J B L традиційно на висоті, особливо радують баси, їх добре чути, але вони не забивають інші частоти. А музика звучить жваво, збалансовано, а, і хочеться відзначити, що навіть на середній гучності звук досить насичений. Також можна поговорити про автономність. Я можу легко користуватися навушниками кілька днів поспіль без підзарядки. Якщо активно слухати по кілька годин на день, заряд тримається дуже впевнено, це великий плюс, але зараз вже з часом на два роки батарея трішки просіла, але це не критично. І найулюбленіша фішка – це можливість переключатися між пристроями. Вони можуть бути під'єднані і до телефона, і до комп'ютера разом. Зараз не підключені, але коли підключені, це дуже зручно, оскільки можна слухати музику з ноутбука, надходить дзвінок на телефон, і без натискань жодних кнопок навушники одразу перемикаються на телефон, якщо зупинити музику на комп'ютері. І ніяких зайвих налаштувань не потрібно, все працює швидко і без збоїв. А з мінусів, що можна відзначити, те, що з часом матеріал почав зношуватися, але це нормально для такого періоду використання. Тут досить нормально, зверху трішки не дуже. А самі навушники працюють так само добре, по звуку ніяких нарікань, так само, як в перший день. Тому, якщо шукаєте недорогі, надійні, зручні Bluetooth навушники для повсякденного використання, я сміливо раджу використовувати саме цю модель. Вони варті кожної своєї гривні. Ще зараз начебто по акції йдуть. На все добре!